Анна Кукоба, донька колишнього мера Полтави Анатолія Кукоби, подала позов до суду із вимогами припинити використовувати ім'я її батька в передвиборчій агітації Лева Жиденка, лідера громадського об'єднання «Відкрита громадська платформа «Нова Полтава» та Юрія Бехтіра. Позивається Анна Кукоба і до Ірини Гольтвяниці, підприємство якої і надрукувало агітки. Протягом шістнадцяти років Анатолій Тихонович працював задля блага міста, тому так нахабно використовувати його ім'я у власних цілях неприпустимо та образливо для його рідних, розповідає Анна Кукоба.
Я вважаю це неприпустимим, я вважаю це образливим і, звичайно, моя перша і єдина вимога – припинити використання нашого прізвища у власних цілях. Тому що а, людина кожна повинна сама себе зарекомендувати. І якщо а, Лев Жиденко хоче показати власні здобутки, то хай працює, здобуває і хвалиться власним.
У позові Анни Кукоби немає ніякої матеріальної складової. Вона наголошує, що вимагає тільки припинити розповсюджувати матеріали Нової Полтави, у яких експлуатується ім'я її покійного батька. Адже ні Анна Кукоба, ні Анатолій Кукоба не були знайомі з Левом Жиденком, який на той час, за словами пані Анни, проживав в Опішні, а Юрій Бехтір був одним із заступників мера.
Лев Жиденко ніколи не працював в міській раді, він ніколи не був знайомим з Кукобою Анатолієм Тихоновичем. А що стосовно Бехтіра Юрія, то він був звичайним заступником Анатолія Тихоновича, і таких заступників Анатолія Тихоновича на протязі шістнадцяти років було доволі багато. Я вірю, що ці політичні шахраї отримають те, що по заслузі.
У соціальних мережах, в свою чергу, Лев Жиденко відповів на звинувачення. Він написав: «Нова Полтава та Лев Жиденко, зокрема, з повагою відносяться до пам'яті колишнього міського голови Полтави. Цю пам'ять полтавцям він залишив у вигляді Полтави як міста кращого благоустрою України. Про що новополтавці і нагадали всім у своїх листівках, щоб вшанувати пам'ять людини, досвід якої не забутий».